Зразу кажу, це відео я хотіла випустити ще літом, але ви дивитесь його зараз, тож давайте уявимо, що зараз літо. Приємного перегляду!
Ну ось, у мене знову інтернет не ловить. А як ти хотіла? Де тут інтернету взятися? І як же мені тепер жити? Нормально. Ось я колись навіть не знав про інтернет. До речі, а чим ви займалися без інтернету? Більшу частину часу ми гуляли на вулиці і пустували. Ну і як же? Наприклад, як ми вирішували, хто буде допомагати мамі у домашніх справах?
Як?
Ми залазили на найближчу сакуру. Хто останній на неї залізе, той буде допомагати. Та якось та сакура перетворилася на вербакуру. Одного разу ми знову лазили на сакуру, і я заліз першим. Усе вже вирішилося, всі злізли, окрім мене, бо я боявся злазити. Поки Незуко пішла кликати маму, щоб вона допомогла мені, мій брат сказав: «Стрибай!» Я стрибнув. Зі мною все було добре. Але дерево нахилилося. І з тих пір та сакура перетворилася на вербакуру. Тепер це вербакура. А я думала, ти у дитинстві був слухняним. Не завжди.